Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – Російський визвольний і польський національно-визвольний рухи в Україні. На початку дев'ятнадцятого століття в суспільному житті Наддніпрянської України помітну роль стало відігравати масонство, яке поширювалося на ці землі переважно через Польщу та Росію упродовж другої половини вісімнадцятого століття. Оскільки до масонів належали представники суспільної еліти, то їхні ложі, тобто осередки діяльності, існували в містах, містечках і поміщицьких маєтках. Наприкінці вісімнадцятого – на початку дев'ятнадцятого століття вони діяли в Києві, Одесі, Житомирі, Харкові, Кременчуці, Полтаві, Немирові тощо. Для українського дворянства в цілому участь у діяльності масонських лож стало формою прояву власних опозиційних настроїв. Вони поступово еволюціонували від роздумів над шляхами морального вдосконалення людини до пошуку способів зміни існуючих політичних порядків. Саме в цей час виникає опозиція до царського режиму. Коли з'являється? Після закордонного походу російської армії тисяча вісімсот тринадцятого — тисяча вісімсот чотирнадцятого років. Що таке опозиція? Від латини протиставлення, тобто опір, протидія, протиставлення одних поглядів однієї політики іншим поглядам, іншій політиці. Це угрупування, яке протистоїть політиці офіційної влади. Причини появи. Ну, по-перше, це порушення царем обіцянок, даних добровольцям, що захищали імперію від Наполеона. По-друге, це перебування російських полків у Європі, де не було деспотичного самодержавства, кріпацтва, чиновницького свавілля. І третє – це поширення ідей французької революції, тобто свободи, рівності і братерства. Ну, також виникає масонство. Термін масон або франкмасон походить від французького вільний каменяр, тобто муляр. Масонство – це релігійно-етнічний рух, що виник у країнах Європи в період середньовіччя і набуває значного поширення у вісімнадцятому столітті, головним чином серед аристократії та буржуазії. Головна ідея масонства – увесь світ – це одна велика республіка, де всі народи – одна сім'я. Основне гасло масонства – свобода, рівність, братерство, тобто, як бачимо, заклик французької революції. І ви можете роздивитись масонську символіку.
У тисяча вісімсот сімнадцятому році відомими масонськими ложами Наддніпрянщини були Понт Евксинський, Три царства природи в Одесі, Мінерва в селі Буцьківці на Поділлі, З'єднані слов'яни в Києві, Любов до істини в Полтаві, Озирис до пломеніючої зорі в Кам'янці-Подільському. До Київської ложі «З'єднані слов'яни» належали поляки, росіяни та українці. І хоча більшість становили поляки, однак члени ложі висловлювали загальнослов'янські прагнення звільнення всіх слов'ян з-під влади імперії та об'єднання їх у єдиний союз. Найбільше українців було в Полтавській ложі «Любов до істини». До неї входили Котляревський, Капніст, Тарновський, Лукашевич. Роздивіться таблицю і занотуйте її у зошит. Найдавніші організації, тобто ложі масонів в Україні та їх представники, роки існування. Познайомтесь з постаттю Олександра Ланжерона. Це французький дворянин, російський державний діяч, один із засновників ложі Понт Евксинський в Одесі. Ще одна відома постать – Іван Котляревський. Це визначний український письменник, драматург, перший класик української літератури, один із співзасновників ложі у Полтаві «Любов до істини». Які були особливості діяльності масонських лож в Україні? Ну, по-перше, це політичний характер діяльності, тобто повалення самодержавства. По-друге, скасування кріпацтва. І третє – це виступи проти національного гноблення. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році член масонських лож «З'єднані слов'яни та любов до істини» Василь Лукашевич організував малоросійське таємне товариство. Докладних відомостей про нього немає, оскільки перед арештом у тисяча вісімсот двадцять шостому році масони встигли знищити більшість документів.
Під час розслідування було встановлено, що члени товариства виступали за незалежність України від Російської імперії та відновлення української автономії в союзі з Польщею. Ці ідеї були викладені в програмному документі «Катехізис автономіста», написаному Лукашевичем. Членами товариства були Кочубей, Тарновський, Капніст, Величко, Котляревський та інші. Осередки товариства існували в Києві, Полтаві, Чернігові, Чигирині та інших містах. Його члени підтримували зв'язки з Російським товариством об'єднаних слов'ян, що діяло на Волині, і польськими масонами, зокрема ложею «Темпляри». Значення масонського руху. В діяльності не було яскраво вираженого антиурядового змісту. Вирізнялися національним спрямуванням масонська ложа «Любов до істини». Великого поширення в Україні масонство так і не набуло. першого серпня тисяча вісімсот двадцять другого року цар заборонив усі масонські ложі. У перші десятиліття дев'ятнадцятого століття на території Наддніпрянщини діяли таємні опозиційні організації офіцерів російської армії, їх називали декабристами. Причини виникнення декабристського руху в Україні. Ну, по-перше, це вплив ідей просвітництва. Далі це розуміння передовою частиною українського суспільства того, що феодально-кріпосницькі порядки гальмують розвиток суспільства. Ну і, звичайно, проникнення в Україну ідей Французької революції. Також, будь ласка, зверніть свою увагу на пам'ятки. Це перше будинок у Києві, де збиралися декабристи, і друге пам'ятний знак у Києві на місці будинку, де на таємному з'їзді збиралися декабристи. Роздивіться, будь ласка, структуру декабристського руху в Україні.
Серед декабристського руху виникає Союз благоденства. Мета діяльності – повалення самодержавства шляхом воєнного перевороту. Е, очолювала корінна управа, якій підпорядковувалися місцеві управи. В Україні вони були в Тульчині і Полтаві. Особливо активно діяла Тульчинська управа, яку очолював полковник Павло Пестель. Е, в тисяча вісімсот двадцять першому році, е, ця організація розпалася. У тисяча вісімсот двадцять другому році виникає Північне товариство. Його засновником був Микита Муравйов, він і є автором Конституції. Виникло воно в місті Петербург. Е, також керівником був Кіндрат Рилєєв. Е, Конституція – це програмний документ. За ним Росія – це конституційна монархія з федеративним устроєм. Законодавча влада – це народне віче, виконавча – імператор. Ідея часткового відновлення прав українців на власну державність. Південне товариство. Мета діяльності – підготова-, підготовка військового перевороту для повалення самодержавства. Е, Виникло воно в тисяча вісімсот двадцять першому році, утворено через розпад Союзу благоденства в Тульчині. Керівником є Павло Пестель, він є і автором «Руської правди». Положення «Руської правди» – ліквідація кріпосного права, Україна – це одна з республік Росії, проголошення провідної ролі росіян щодо інших народів у межах однієї держави. Зверху політичний устрій – це республіка, законодавча влада – народне віче, виконавча влада – Державна дума. Товариство об'єднаних слов'ян виникло в Новгород-Волинському у тисяча вісімсот двадцять третьому році. Засновники – брати Андрій і Петро Борисови. Діяльність: боротьба проти самодержавства і кріпацтва, визволення слов'янських народів і створення їх Федеративного союзу. Україна в планах товариства не фірі-, не фігурувала як член Федерації народів. З часом товариство об'єднаних слов'ян злилося з Південним. чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року під час присяги новому імператору Миколі Першому, який зійшов на престол після смерті Олександра Першого, декабристи організували повстання в Петербурзі.
Проте змовники утрималися від активних дій і намагалися примусити уряд піти на поступки самим актом своєї громадянської непокори. Вони вивели на Сенатську площу три тисячі озброєних солдатів і чекали на виконання своїх вимог. Увечері імператор Микола Перший, зібравши вірні війська, розстріляв повсталих із гармат. Через два тижні після цих подій підняв повстання Чернігівський піхотний полк, розташований на Київщині. Уряд направив проти нього карательні частини, які третього січня тисяча вісімсот двадцять шостого року придушили виступ. Уряд жорстоко розправився з декабристами. Рух декабристів мав проросійський характер і обмежувався переважно офіцерами армії. Політична байдужість декабристів до майбутнього народів, пригноблених імперією, була однією з причин їхньої поразки. Як саме розправилися з повстанцями? Сергія Муравйова-Апостола, Апостолова, Михайла Бестужева-Рюміна і Павла Пестеля було страчено. Інші учасники повстання були заслані в Сибір на каторгу. Офіцерів, які підтримували повстання, позбавили чинів і дворянства. Деякі з них були розжалувані в рядові й відправлені на Кавказ. Полк було розформовано, багатьох солдатів покарали, відправили на Кавказ. На даних малюнках ви можете побачити пам'ятник на місці страти декабристів. Роздивіться портрети декабристів. Причини поразки декабристів: намагання здійснити свої плани шляхом перевороту, залучаючи тільки представників дворянства, відсутність підтримки народу, неузгодженість дій і нерішучість керівників повстання. Яке мало історичне значення? Це була перша спроба повалення самодержавства. Виступ декабристів призвів до поширення революційної та національно-визвольної боротьби в Російській імперії. Декабристські ідеї надихнули наступні покоління на боротьбу з самодержавством.
сімнадцятого листопада тисяча вісімсот тридцятого років у Варшаві розпочалося національно-визвольне повстання проти російського панування. Імператорський намісник та його війська змушені були залишити Польщу. Національний уряд, створений у Варшаві у результаті перемоги повстання, висунув програму боротьби за відродження Речі Посполитої в кордонах тисяча сімсот сімдесят другого року і зробив спробу поширити повстання на територію Литви, Білорусі та правобережної України. Розуміючи, що сил для, сил для боротьби з імперією недостатньо, вони висунули гасло «За нашу і вашу свободу». Повстанці сподівалися, що знайдуть підтримку в опозиційних колах росіян, українців, білорусів і литовців. Польський сейм звернувся до населення правобережжя, закликаючи приєднатися до повстання. У відповідь на це в лютому тисяча вісімсот тридцять першому році на Київщині відбулася нарада польських поміщиків і шляхти, де було прийнято рішення готуватися до збройного виступу. Таємні гуртки і групи. В цей час були поширені такі гуртки, як гурток в Харківському університеті. Їхня діяльність була в тисяча вісімсот двадцять шостому — тисяча вісімсот двадцять сьомому роках. Вони обговорювали політичну обстановку в імперії, поширювали твори антицарського спрямування і були розгромлені поліцією. І гімназія вищих наук у Ніжині. Їхня діяльність. Іван Орлай – це директор гімназії, який був головним ініціатором поширення волелюбних ідей. У тисяча вісімсот тридцятому році звільнили з посад вільнодумних професорів, п'ять з яких було заслано. Унаслідок польського повстання в тисяча вісімсот тридцять четвертому році в місті Києві відкрито університет імені Святого Володимира. Мета – викорінення польських впливів, поширення російської культури. Міністр освіти тодішній Сергій Уваров казав поширювати російську освіту і російську національність на спольщених землях Західної Росії. Які можна зробити висновки? Суспільно-політичний рух в Україні на початку дев'ятнадцятого століття відчував на собі вплив європейських революційних ідей. У двадцятих-тридцятих роках дев'ятнадцятого століття Україна стала ареною російського і польського суспільно-політичних рухів. Російські революціонери-декабристи прагнули до оновлення російської держави, знищення самодержавства і кріпацтва. Життя підказувало українцям, що їхнє національне і соціальне визволення неможливо без власної організації. Несподіваними для України були наслідки польського повстання. Поразка поляків спричинила ослаблення польських впливів на правобережжя. Дякую за увагу.